Військові аналітики повідомляють про втрату населених пунктів та агресивний наступ путінської армії. Чи підтверджують це в Генштабі? Поки ні. Проте головнокомандувач Олександр Сирський заявляє про загострення ситуації. То що діється насправді? У новому відео «Фабрики новин» спробуємо з вами розібратися у всьому. Мене звати Наталія Мартинюк, ставте лайк та підписуйтесь. Росіяни захопили ще два села на захід від Авдіївки – Соловйове та Семенівку. Про це заявляють аналітики DeepState. Публікують карту, проте у Генштабі ці дані не підтверджують. У офіційному ранковому зведенні згадувалися атаки росіян у районі Семенівки, які, як стверджується, були відбиті. Ще, як виглядає на карті військового ресурсу, російські війська захопили більшу частину території Очеретино під Авдіївкою. Частково під контролем України залишається північно-східна частина цього населеного пункту. За тими ж даними, вороги також увійшли до селища Керамік. А от зет-пабліки від ранку кричать про нібито повне захоплення цього поселення. Офіційного підтвердження цьому немає. За підрахунками осайт-аналітика Більд Юліана Рьопке, після захоплення Авдіївки зе ес ер еф просунулися вже на дванадцять кілометрів на захід від міста. У своєму дописі він зазначив, цитую, «І без сарказму, перестаньте применшувати російські успіхи та російський імпульс на сході України. Почніть слухати українських воїнів, описуючи ситуацію та майбутні виклики, як вони є». Також з'явилася інформація, що ворог прорвав оборону на Куп'янському напрямку. DeepState повідомляють, що в п'ятницю, двадцять шостого квітня, о десятій годині ранку загарбники розпочали масовані контрнаступальні дії у селі Кислівка. На кінець доби вони закріпилися у населеному пункті. Далі цитую. Місцем удару обрали підрозділ Т Р О, який обмежений в силах та засобах. Хлопцям прикро втрачати позиції, але без підтримки тяжкого озброєння ситуація може суттєво погіршитися. Якщо Очеретине не стало уроком для ОТУ, ОУВ, ОСУВів, то тут вже ніякий медійний розголос не змусить підняти дупу і налагодити штабних управлінців щось зробити. Рік тому, коли провалився фронт біля Новоєгорівки, Сирський особисто приїздив і контролював відновлення позицій. Кінець цитати. Тож в Генштабі жодну з цих інформацій не підтверджують. Але главком Олександр Сирський акцентує на загостренні ситуації. Про це він розповів на вчорашньому засіданні контактної групи щодо підтримки України у форматі «Рамштайн». Ось його цитата, послухайте. Поінформував учасників коаліції про складну оперативно-стратегічну обстановку, яка має тенденцію до загострення, специфіку здійснення противником авіаударів по об'єктах енергетичної інфраструктури, про наші нагальні потреби в ракетах, боєприпасах, озброєнні, військовій техніці та ключову роль їх своєчасного надходження. Кінець цитати.
Нині ж Зе Ес У розповіли про плани ворога в районі Часового Яру. Речник О К Хортиця Назар Волошин зазначив, що окупанти намагаються захопити місто, не рахуючись із втратами в техніці та живій силі. Далі цитую. Бахмутський напрямок залишається одним із найгарячіших. Тут Р Ф не залишає спроб захопити Часів Яр і накопичує сили в районі Кліщіївки. Зе Ес У контролюють обстановку як в місті, так і навколо нього. Ворожої російської армії в місті немає. Тільки за останні штурми ворог тактичних успіхів не мав, попри штурми всіма засобами. Подібна ситуація в населених пунктах Богданівка та Іванівське. Ще у районі Кліщіївки помічено збільшення кількості російських підрозділів. Найбільше штурмів на Часоярівському напрямку було проведено в районі Білогорівки, заявив Волошин. Українським захисникам вдалося вибити окупантів з двох позицій на Бахмутському напрямку. Про це розповів командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої бригади Юрій Федоренко. Послухайте його цитату. Бойові дії тривають достатньо потужно. Гримлять населені пункти Богданівка й Іванівське. Тому що противнику важливо з Богданівки вийти і взяти в напівоточення Часів Яр та через Іванівське взяти його в повне оточення, якщо їм вдасться наростити успіх. Таким чином, противник намагається взяти в лещата місто Часів Яр і потім продавлювати в районі основного зосередження. Наразі в Часовому Яру противника немає, місто повністю контролюється силами оборони України. Є багато спекуляцій з боку російської пропаганди, яка періодично заявляє про те, що то Іванівське вони повністю взяли, то зайшли в Часів Яр. Але заради правди лінія бойового зіткнення суттєвих змін не зазнала. Кінець цитати. Видання Financial Times пише, що завдяки новій допомозі США ініціатива може знову перейти на бік України. У публікації наголошують також, що проблеми з особовим складом мають зменшитися, адже нові мобілізовані військові не зіткнуться з тим, що будуть відправлені на війну з недостатньою кількістю боєприпасів. Також з допомогою США наявні в Україні боєприпаси можуть бути використані, адже їх не, не потрібно буде економити через побоювання, що їх більше не буде. Крім того, така допомога стимулюватиме європейські країни збільшувати свою підтримку для України. Є й інша допомога від партнерів. Канада виділить понад два мільйони доларів на виробництво дронів Україні. Про це йдеться у повідомленні Міноборони країни. Канада передасть ще сто дронів Teledyne FLIR та додатково виділить дев'ять мільйонів двісті тисяч доларів на чеську ініціативу із закупівлі артснарядів для України. Також Австралія виділяє Україні новий пакет військової допомоги у розмірі сто мільйонів доларів. Австралія вже змогла надати Україні боєприпаси класу «Повітря-Земля». Як зміниться ситуація на фронті та в обороні українських міст, зокрема, при отриманні усієї партнерської допомоги? Як вважаєте ви, наші глядачі? Пишіть це в коментарях, також не забувайте натиснути на вподобайку, підписатися і нажати на дзвіночок. До зустрічі!